І остання, скажімо так, фішка, яку люди отримали на свої мобільні телефони, це інформацію про те, що до 1 квітня 2025 року всі громадяни, які мають російські SIM-карти, зобов'язані перереєструвати свої номери на російські паспорти. Як це діяло в 2022 році? Як, зокрема, і мене агітували окупанти. Тобто ви йдете з українським паспортом і можете на український паспорт отримати до 5 SIM-карт різноманітних номерів. Тобто воно було прив'язано, але прив'язано до українського паспорту. І люди ними користувалися. Тепер окупанти зобов'язують звертатися до відповідних операторів і прив'язувати кожен номер до паспорту громадянина Росії. І в цьому ж СМС вказано попередження, що у разі, якщо до 1 квітня 2025 року номер не буде перереєстровано на російський паспорт, цей номер не буде обслуговуватись, тобто він стане недійсним.